Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що в Криму ліквідовано начальника Генштабу Збройних сил Ерефії Герасимова. Давайте подивимося, чи дійсно. А давайте я візьму іншу колоду, більш таку військову. Ну, там щось, да. Щось є, якась операція. Успішна, до речі, пройшла якась успішна операція по ліквідації. В принципі, карти показали, що так. Карти показали, що так. Але я вже говорила, що я такі речі не дивлюся. Я такі речі інакше роблю, інтуїтивно. Ось. Ну, в мене енергії не йде живої від нього. От я дивлюсь на його фото. Зараз я спробую, можливо, є десь краще, чіткіше від нього. Це треба було мені перед відео подумати. Ну, карти показали, що да. Добре спланована операція. Але все рівно щось мені підказує, що не все там так однозначно. От Ківу я зразу бачила, що його ну, от енергія така йшла. По Пригожину в мене йшла енергія, що ліквідували його. <clears throat> Хоча багато говорять, що Пригожин живий. От я не вірю, що він живий, Пригожин. А от з цим Герасимовим, інтуїція моя каже, не все так однозначно. Я ще ось тут докладу карти. Ну да, удар був. Можливо, навіть велике якесь смертельне поранення. Ось. Все рівно в мене енергія йде якась, ну от, не зовсім все однозначно. Хоча карти показали, що да. Що да. Не йде в мене, що він загинув. Там або людина при смерті, ось, в лікарні там, чи ще якось. Ну, я ніде не бачу, що були десь, як це називається, інформація, що він вижив. Кругом, навпаки, пишуть, що ліквідували його.
Давайте так, я спочатку викладу це відео, а ми побачимо. У мене таке враження, що його або не зразу ліквідували, розумієте, ще можливо, що він десь в лікарні. Не все так просто там, не все так просто. Гаразд, не будемо розтягувати гуму. Якщо я відчую щось, то я <clears throat> у відео таки напишу. Таки ліквідували, наприклад, так? Герасимова. Таки здох. Ось. Саме відео так підпишу. Якщо я відчую щось інше. Ось. Але все рівно в мене йде якась неоднозначна енергія йде. Не зовсім він подох. Не бачу я. І, в принципі, поки що офіційної інформації теж немає. Ну, давайте. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. От, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!